В руках у майстра дерево стогнало. Не ріж, прошу, навіщо постругав, невже в тебе жалю вже не стало? Як боляче мені, якби ти знав. Невтомні ж руки вміло вирізали деталі, в мріях досягти мети. В стражданнях дошка плакала і благала: о, любий майстру, досить, відпусти. Терпи, його вуста прошепотіли, творю шедевр із тебе, просто вір. Вона ж від болю тільки серцем мліла, стогнала, як в смертельних ранах звір. Різці уміло деку вирізали, голівку, гриф, завиток, кілки. Тепер у нього на столі лежали деталі, справа скрипника руки. Узявши клей, він з'єднував частини, став гнути їх. Почувся знову плач. Ох, я загину, в розпачі загину. Невже заручник я своїх невдач? Не дорікав, не сперечався скрипник, знав, труд його оправданий сповна. І диво, у руках чудова скрипка, тепер лежить вже не деревина. Скрипаль взяв скрипку, струн торкнувся тендітних, повів смичком, і пісня полилась. Щаслива скрипка з трепетом раділа, хоч праця нелегка, та все ж вдалась. Слух пестила мелодія чарівна. Співала скрипка, тішилась сама, як це прекрасно все-таки, як дивно. І тихо шепотіла, не дарма. Ні, не дарма печаль в душі й тривоги заснути часом не дають вночі. Ми з біллю йдем до перемоги, тягар свій через прірву несучи. А руки майстра трудяться над нами, виточують з нас цінне, неземне. Та вгорі ми вмиваємось сльозами, забувши, що дочасне промине. І чути стогін, нарікання часто, у розпачі благаємо, полиш. Але Господь, як справедливий майстер, не кине справу через болі лиш. Він сам терпів і нас навчить терпінню, коли в стражданнях творить чудеса. А потім ми, дивуючись умінню, Творця чудес промовимо – краса.
Довіримось від всього серця Богу, хоча пече в душі вогонь страждань, тож знаймо твердо, буде перемога, нема шедеврів без випробувань. Замінить радість біль наш і розпуку, мелодія лунатиме в душі, бо дивні й неповторні майстра руки над нами труд звершають у тиші. Слава Богу!